Ефірна олія чайного дерева. Як і всі ефірні олії, чайне дерево працює в трьох напрямках: підтримка емоційного стану, дезінфекція повітря і оздоровлюючі функції для нашого організму. Ефірна олія чайного дерева – самий міцний антисептик серед всіх ефірних олій. Вона працює проти вірусів, бактерій та грибкової інфекції. Тому антисептичні властивості чайного дерева використовуються як в косметології, так і для профілактики різноманітних інфекцій, а також при лікуванні інфекційних захворювань в медицині. В домашній аптечці ми використовуємо антисептичні властивості чайного дерева для того, щоб очистити повітря від інфекції, не давати розповсюджуватись інфекції, якщо хтось захворів вдома, знизити симптоми прояви застуди, бронхиту, якщо вони вже є. Чайне дерево дуже гарно підтримує наш власний імунітет. Для шкіри ми можемо використовувати як ефірну олію чайного дерева в чистому вигляді, так і в складі крему чайного дерева. Як це виглядає на практиці? Ефірну олію чайного дерева ми наносимо саме на міста запалень, наприклад, на прищі. А крем з ефірними оліями чайного дерева як доглядова косметика для жирної проблемної шкіри. З точки зору емоційного впливу, чайне дерево заспокоює нервову систему. Вона допомагає знайти рішення в складних ситуаціях і зняти напруження і істеричні реакції. Більш детальніше про чайне дерево а та інші ефірні олії ми розповідаємо на нашому курсі «Ароматерапія з розумом». Приєднуйся! А тут більше про ефірні олії та засоби з лікарськими рослинами.